Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі й розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко? За Богдана, та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють. Оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбне скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводуші огнем, кривавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крик не каране всепуща, і не спасе їх добрий цар. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхеє, не древлє слово розтленне, а слово нове між людьми криком пронесе і люто крадений спасе от ласки царської.